Всім привіт, з вами я, Стас, і сьогодні вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо робити огляд на гру "Так або ні". Як ви можете побачити, я її вже не відкривав. Ой, я її вже відкривав. Гра від двох гравців, тут карток тридцять. "Так або ні" — це збірник ілюстрованих детективів. Ведучий оповідає історію, а ви задаєте питання таким чином, щоб ведучий міг відповісти лише так або ні. Проявляйте свою логіку, інтуїцію та знайдіть правильну відповідь. Отакі тут картки. А тут запитання на одній стороні, ззаді відповідь. Ззаду. Як грати? Ем, вибирайте суддю, який буде читати запитання. Він бере всі карти і вибирає одну карту, і витягує, і читає запитання. Потім він перегортає карту і дивиться оце відповіді. І слухає, що скажуть гравці. Якщо гравець сказав правильно, то йому віддається ця карта в стилі як очко. Ну, це був огляд на гру "Так або ні". Ставте лайки, підписуйтесь і. <clears throat> І. І хорошого дня. До побачення.